Пане суддя, під час державного гімну встають.
Вона не є громадянином України, тому коли грає державний славень, вона не стає просто. Для неї державний славень — це ніщо.
Неповага до України, до гімну України.
Всі люди в цьому залі стали, крім вас.
Це норма закону.
Коли грає державний славень, всі, включаючи громадянин України, мають стати. Але для вас це не є.